Що можу сказати про двохлітрові ваговські дизеля?
Да потому что их в гаражах колхозники делают, эти моторы. Вот почему они на сервис не приезжают.
Це класні двигуни. При правильному обслуговуванні вони виїжджають 500 тисяч, ніяких проблем з ними немає.
Треба обслуговувати, не треба докатувати до останнього, поки не застукає чи не стане.
Мое отношение к дизелям просто само по себе не очень хорошо. Вообще мотор типа классный, но я не люблю.
Ну, у нас їх в ремонті навіть немає, ти бачиш?
Понимаю, что дизельные машины покупают люди, у которых нет денег.
А що, TSI-ку зробити самі не можуть колхозники, думаєш?
Не, а где приспособы? Все. Там я сверла воткнул, и все, метки стоят. А на ТС надо чашку для фазиков.
Супер автомобілі, супер двигуни. В принципі, питань яких-то там тяжких по ремонту немає. Все ремонтується і все нескладно.
Топові двигуни — це поєднання комфорту, практичності і економності. Брати будь-які генерації двохлітрових дизелів, вони всі надійні і всі просто не парять мозок. Того ти можеш спокійно брати двохлітровий ваговський дизель.